Полоні. Значить, особисто, коли вийшов з полону, заходив до Верховної Ради ще тієї каденції. Значить, це було восени того року. Питався зловити депутатів Верховної Ради від партії регіонів. Зловив Михайла Чечетова, царство йому небесне. З такою дуже простою пропозицією. Питався зловити Таїсію Повалій, ми з ній в одній школі навчалися, да? І казав, що в мене там почти 100 моїх бойових побратимів в ДНР, в підвалі в СБУ бувши, знаходяться в полоні. І просив, будь ласка, поїдемо зі мною в Донецьк, ви ж з Донецьку, поїхали, наших хлопців заберемо. Ніхто не поїхав, навіть Таїсія Повалій. Я їй казав, ти ж в Москву їздиш. Поїхали в наше рідне місто Донецьк. То в мене дуже просте питання. Ми от звільняли міста Попасна, Лисичанськ, потім нас засунули в Іловайськ, то що називається. От ми звільнили Лисичанськ. Значить, в Лисичанську колись був содовий завод, ви це прекрасно знаєте, ви ж з Рубіжним керували. У мене теща з Рубіжного, я той район дуже добре знаю. Содовий завод, нефтеперерабатывающий завод, значит, завод РТИ в Лисичанске был. Значит, деятели из партии регионов убили эти заводы. Лисичанский содовый завод вырезали в металлолом, сдали. Нету, там вагонетки ходили, это сырье возили, вы сами это знаете, ви знаєте цей край. Значить, чому ми так погано живемо? Тому що ми зараз розказуємо, що ми відродимо економіку. Да ви ж їх в тих регіонах повбивали цю економіку, ви її повбивали. І ваші оці всі прихвостні ці Януковича, я не боюсь цього слова. Питання? Як ви собираєтесь відроджувати економіку? Ви тут нам розказуєте, що ми відродимо, ми там це саме. Як? Якщо ви її вбили, а тепер ви будете відроджувати?
Дуже добре питання, дійсно воно гостре, але воно справедливе. Насправді, діячі партії регіонів, вони ніякого відношення до РТІ і до тих об'єктів, які ви сказали, вони не мають. Можливо, до інших мають, а до цих ні, тому що там було зовсім інші інвестори, зовсім з іншої там партії. Якраз, на жаль, сьогодні ці інвестори балотуються від блока партії Порошенка. Я це знаю якраз по содовому.